Тоді ми мали приєднатися майже на тиждень раніше, і нам блокували це приєднання.
Угорщина.
Так.
Що казали?
Казали, що в них ремонт в офісі, і вони не можуть забезпечити цю синхронізацію, оскільки співробітники обмежені у доступі до робочих місць.
За рахунок чого нам вдалося витримати ці три тижні, враховуючи, що ми вже від'єдналися від Росії, але ще не приєдналися до європейської системи?
А, ну, по-перше, це професійність команди, яка працювала над цим. Це дійсно було цілодобово, і люди, які були залучені до цього процесу технічного, вони проявили себе, ну, просто бездоганно, незважаючи на те, що вони в цей час переїжджали, незважаючи на те, що в нас дуже впав попит.